Прилетіли дикі гуси. Прилетіли дикі гуси. Прилетіли дикі гуси. Забув цю пісню. Боже, цю пісню пам'ятав з дитинства. Забув, як там? Прилетіли дикі гуси. На-на-та-да-та-да-та-да-да-да-та-да. Та-да-та-да-та-да-та. Привіт! <laughs> Привіт, мої найкращі глядачі. Це я, Ванюша Раселін. <laughs> Це реакції на Євробачення. Я знаю, що ви не любите, коли в моїх окулярах є скло, тому що в склі видні, ніби в мене такі величезні круглі беньки. <laughs> Я розумію, що в мені головні мої голубі очі, але тут головна реакція. Сьогодні, знаєте, на кого буду реагувати? Буду реагувати на Естонію. Я знаю, що ви чекаєте реакцію на Німеччину, ви чекаєте реакцію на Норвегію, але я <laughs> просто побачив назву. От клянусь, я таки, знаєте, відкрив цей плейлист National Final Performance і побачив назву Наркотикумідест ei teame küll midagi. Коротше, щось про допінги, якими користуються наші українські артисти. Слухайте, цікаво, я ж вирішив, блін, ну там переглядів мало, але щоб це відео набрало багато переглядів, ставимо лайки, пишемо коментарі. А курс по мобільному монтажу, до речі, сьогодні, 29 що в нас, лютого. Ви ще можете купити курс по мобільному монтажу, але я пізніше ще скажу дуже важливу інформацію про курс. Я знайшов переклад, але він буде російською, але я буду перекладати українською. Да? Про що ця пісня? До речі, виконавець у нас це 5Miinust feat Puuluup Nendest. Що воно означає, я не знаю. Значить, пісня перекладається як «Ми нічого про ці наркотики не знаємо». Давайте почитаємо переклад або навіть проспіваємо, як би могла ця пісня звучати. Ми не наркомани і ні в чому не винні. Одяг, що ми носим, на свалці ми знайшли. По поліцейській хроніці на нашій дачі рейд. Єдиний пакетик на столі, зелений лейс. У, чуєш це все? Завелася відразу. На сьогодні прослуховують, і пакет он тут, от від звідси. Не знаю я наркотиків, лимонад знаю і сидр. І відрізняти я не зможу вітамін від сніду.
Окей.
Нічого не зрозуміло, про що ця пісня. Багато трендю, давайте дивитися та слухати.
Боже, я подумав, що це підспівує зал, а це в них прописано в бек-вокалі, ну, в пісні прописані оці. А чому? Це вже яка реакція? Я реагую на якийсь треш-контент. <laughs> А в нас будуть заявки в цьому році не треш-контент. Ну, я знаю, дочекаємось, я знаю. Ви там писали, що є не треш-контент. Ну, чогось виходить, що треш-контент. Ну, давайте. Дуже... Я хочу сказати, от я дивлюсь зараз відео віжуал, да? Пісня, ладно, зараз це ж ми тільки почали слухати, але по картинці, таке, знаєте, 2005 рік, такі, блін, кого вони мені нагадують? О боже. Боже. У-ху. Давай, мала, палай. Ні, давайте заново зараз. Давай, мала, палай. Що за крінж? Що за крінж? Слухайте, вони ідеально підійдуть для Мунтяна, да? То там тач, <laughs> це помазання, помазання. О, помазання! Помазання! Оце, знаєте, оце там, щоб він запросив оцей гурт, оцих всіх, і вони там у помазання, помазання. <laughs> Бісовщина на сцені. <laughs> А чому в мене таке відчуття, що звук записаний? Тому що дуже якийсь зведений звук звучить. Що я таке слухаю? Боже мій, боже мій. Чесно, я аж втомився це слухати. Ні, ну це крінж. Ну це крінж. Ой боже, матінко, боже, боже. Раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Боже, все? Боже, ну давай, скільки раз ще ти будеш гекати? Ой.
Ну, таке, звісно, собі помазання вийшло. Я не знаю, хто за це може голосувати вже на самому Євробаченні. Про які речовини заборонені вони співають. Слухайте, воно мене нагрузило. Серйозно, в мене ж голова розболілася. Так, бачите, отакі беньки в мене просто. Отакі беньки. Мені не сподобалось. Взагалі не сподобалось. Якась вакханалія незрозуміла, незрозумілий сенс пісні, перформанс жахливий, музика жахлива, намішали всього. Ні, це навіть не може пройти в фінал. Це погано. Це дизлайк. Я хочу дізнатися, що ви мені напишете в коментарях. Слухайте, ну щоб відео було веселіше, да, щось дуже швидко ми прореагували. Ну реально, нема що казати, ну якийсь треш-контент, я не знаю, як вони виграли відбір. Можливо, хтось мені перекладе сенс правильний, в чому сенс цієї пісні, да, в чому тут лірика. Курс по мобільному монтажу. Зараз не мотаємо, хочу сказати, що сьогодні ще ви можете придбати за 599 гривень курс. Хочу звернутися до людей, які купили курс і неправильно вказали нікнейм в Телеграмі. Друзі, є пару людей, яких я не зміг знайти і додати. Будь ласка, якщо ви хтось один із них, будь ласка, напишіть мені в інстаграм або на пошту, я перевірю і знайду вас і додам вас до курсу. Буває таке, що в Телеграмі немає у людей нікнейму. Нікнейм пишеться через собачку цю, через дот. Якщо у вас цієї собачки немає, ви просто мені написали там ім'я, прізвище, яке у вас в Телеграмі, воно так не знаходить в Телеграмі, розумієте? Або якщо і знаходить, то дуже багато людей. Тож, будь ласка, хто не отримав доступ, є пару людей до курсу, тому що я не зміг вас знайти. Напишіть мені. Ті, хто придбали, також були випадки, коли мені писали, що типу, а де мій курс, а я вже був додав. Буває таке, що я додаю відразу, і в кого дуже багато чатів, воно буває опускається, розумієте? Опускається. І може так загубитися. Такі теж випадки є. Насправді, доєднатись до курсу по мобільному монтажу, він дуже легкий, класний. Ви можете навчатися тоді, коли вам завгодно, немає якогось обмеження по часу. Цей курс з вами залишається назавжди. Єдине, якщо ви захочете самі покинути телеграм-канал з курсом, тоді да, доступ ви втратите. Всі позитивні відгуки, немає жодного негативного. Я не знаю, як так вийшло, правда. Мені дуже приємно. Відгуки можете почитати в інстаграмі в мене, в кружечках закріплених, подивитися програму, чого ви навчитеся, да, які там є фішки в цьому курсі. Ну і взагалі підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм. Якось сьогодні не дуже, да, позитив. Я вам клянусь, да, типу, я тут маю якийсь веселий бути, а мене, я клянусь, мене ця заявка, яку я тільки що послухав, вона мене нагрузила, мене отут розболілося. Я такий думаю, боже, що відбувається? От бачите, як музика може впливати.
На стан людей. Хоча я таки сів в кадр з живчиком, послухав пісню, мені стало погано. До речі, дивіться попередні реакції. Дуже класна, смішна, кумедна реакція на Хорватію. Ось вона тут зверху. Ось цю можете подивитися реакцію. Тож на каналі є багато чого цікавого. Вибирайте і до зустрічі. Курс по мобільному монтажу!